Аліна футзалістка. Це майже футболістка, але трохи інакше. Поле та ворота менші, тайми коротші, поле дерев'яне. Аліна грає у міні-футбол з другого класу. Дівчинка змалку мріяла стати найкращим гравцем світу. І цей час настав. Міжнародний портал футзалу визнав 25-річну Аліну Горобець найкращою футзалісткою планети 2009 року.
Узнала об этом поздно вечером, мне позвонил тренер и сказал, чтобы я посмотрела в интернете информацию на Футзал Планет. Когда я посмотрела, <laughs> ну, не знаю, как-то в первые минуты такое и удивление, и шок.
Історія футбольного клубу «Біличанка» заслуговує на особливу увагу. Це команда невеличкого селища міського типу Коцюбинське, а більшість гравців входять до збірної України. Разом дівчата об'їздили всю Європу. В Україну приїздила молодіжна збірна Австралії. Біличанці вони програли. Уявляєте, команда селища Коцюбинське і молодіжна збірна Австралії. Зараз у клубі декілька складів: дитяча, юнацька, доросла команди. А починалося все дуже скромно. На початку 90-х вчителю фізкультури звичайної загальноосвітньої школи запропонували зібрати дівочу команду з мініфутболу для районного змагання, і той погодився.
Ми поїхали, і дівчата зайняли там третє місце із чотирьох команд. Їм так сподобалось, хоча дівчат тоді ще не було, вони не тренувались, просто учениці, такі, як, чесно кажучи, ті, які хотіли уроки прогуляти. Але їм так сподобалось, що вони почали мене просити, щоб я їх тренував, щоб у них була команда.
У мініфутболі менше фолів, тобто порушень, бо одна справа впасти на газон, зовсім інша – на паркет. Футзалістки бережуть одна одну. Не секрет, що в дівочому колективі не обходиться без заздрості, інтриг і пліток. Де-інде, але не тут.
В колективі здоровий мікроклімат. Такого почуття, як заздрість одна до одної, там, це просто відсутнє останні роки. І це завдяки, якби, тому вихованню, яке я старався впроваджувати в колективі.
На жаль, футзал не входить до олімпійських видів спорту. А в жіночому мініфутболі немає навіть європейського і світового чемпіонатів. Але жіночі команди з усього світу підтримують контакт, влаштовують свої турніри. В світовому заліку Україна посідає п'яте місце. Аліну прийшли привітати друзі та вихованці, бо дівчата – граючі тренери. Чи не в кожної своя дівчача команда? Такої популярності, як у Коцюбинському, жіночий футбол немає ніде в Україні.
Родители хотят отдавать детей сюда, потому что они видят, кто мы есть, какие мы девушки, мы не похожи на, скажем, мужичек, да, мы девушки нормальные, симпатичные, хорошо играющие, здоровый образ жизни ведем.
Що є, то є. Одна краща за іншу. Ніжні і сильні. Дівчата доводять, що одне іншому не заважає. Навпаки, спорт допомагає тримати себе в формі. Мініфутбол – динамічна гра. Щохвилини може бути кульмінаційний момент. Відпочивати нема коли. Фізична підготовка гравців захоплює навіть досвідчених футболістів. Завдяки високому званню Аліни про клуб «Біличанка» заговорили преса і телебачення. Їх постійно запрошують на турніри в різні країни світу. Згодні оплатити проїзд та житло. Але коштів на повноцінний розвиток клубу, як завжди, не вистачає.
Мы поднимаем мини-футбол на новый уровень женский.
Нам осталось только зал, чтобы у нас были в Коцюбинском зал, и вот это нам самая лучшая наша мечта, наверное, всех общая команды, это зал. Так что, спонсоры, <laughs> мы ждем. Команда «Біличанка» ждет зал.
Це ж на нашій землі жили геродотівські амазонки, сильні тілом і духом. Це в наших жилах тече їх войовнича кров. Тож прорвемося, дівчата!